Двоє загиблих і щонайменше четверо поранених. Це наслідок обстрілу Харкова. Поцілили по житловому району міста зранку, коли на вулицях було багато людей. За попередніми даними, використали реактивні системи «Ураган». Що відомо про постраждалих і пошкодження, розкаже кореспондентка «П'ятого» Оксана Нечипоренко. Вона зараз на прямому зв'язку. Оксано, вітаю тебе. Розказуй про ситуацію в місті.
Отже, близько 10-ї години харків'яни почули доволі гучні вибухи. Місцеві нарахували близько десь їх 10. Вони розказують, що були настільки гучними та потужними, що навіть від приблизно десь у кілометрі від епіцентру у будинках дрижали вікна. Ми поспілкувалися з мешканцями саме ось обстріляного району. Пропоную послухати, що саме вони розказали.
Я как раз находилась дома, когда услышала очень сильные громкие звуки, насчитала где-то в районе 10. Вот. И уже вот когда вышла на улицу, обнаружила то, что здесь происходило. Было очень громко, я живу немного дальше отсюда, в районе километра. И было ощущение, что стекла повылетают, потому как дребезжали стекла и двери. Вот, ну, очень сильно испугались. У меня животные позабивались под кровати.
Сначала вроде, знаете, как далекие какие-то такие хлопки, а потом рядом, мгновенно. И только после этого сирена за этот самый, ну, попрятались дома, а теперь вышли, вот, выносим осколки. Сначала шок, стояла на месте, потом <laughs> побежали с котами в туалет. Там стены крепкие.
На місці прильоту ми побачили самі скривавлені серветки, отже люди намагалися надати первинну допомогу. За попередніми даними, щонайменше двоє людей загинуло. Ще за даними прокуратури четверо постраждалих, а Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, надає цифру 5. Ці дані саме будуть уточнюватися. Хочу сказати, що поки ми перебували та працювали саме на місці прильоту, ми почули щонайменше кілька разів лунала ще додатково повітряна тривога. Пропоную подивитися, як реагували саме на це люди.
Хочу також зазначити, що це доволі таки жвавий район. Тут поряд паркова зона, поряд ринок. І саме ось близько 10-ї години на вулицях доволі багато людей. За даними прокуратури, росіяни вчергове вдарили по місту з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Вже відкрите кримінальне провадження за двома статтями. Це порушення законів та звичаїв війни і навмисне вбивство. Ось така ситуація на нині. Я продовжую залишатися у Харкові і стежити за ситуацією тут. Студія.